Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на вихідні тридцяте листопада та перше грудня. Внаслідок розвитку високого та малорухомого антициклону, який охопить територію більшості європейських країн, в Україні прогнозується погода без істотних опадів, і лише в суботу під впливом фрагменту теплого фронту у західних і південних областях пройдуть місцями дощі з мокрим снігом. Температурний фон очікується в межах кліматичної норми, без різких коливань. Крім того, є ймовірність виникнення туманів по всій Україні, місцями з відкладенням паморозі. У суботу, тридцятого листопада, у західних областях вночі та вранці місцями очікуються опади у вигляді мокрого снігу з дощем та мрякою, вдень без істотних опадів, місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус двох до плюс трьох, вдень від нуля до плюс п'яти. У Карпатах протягом доби від мінус одного до мінус семи. У північних регіонах вночі місцями пройде невеликий мокрий сніг з дощем, вдень без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла. Вдень від двох градусів морозу до трьох градусів вище нуля. У центральних областях очікується хмарна погода без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла. Вдень від одного до шести градусів вище нуля. У південній частині та Криму прогнозується хмарна погода без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від трьох тепла до восьми, вдень від шести до одинадцяти градусів вище нуля. У східних областях утримується хмарна погода без опадів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від нуля до мінус п'яти, вдень від мінус трьох до плюс двох. У неділю першого грудня у західних областях очікується хмарна погода без істотних опадів. Місцями можливий туман та паморозь. Вітер південно-східний зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від трьох градусів морозу до двох тепла, вдень від двох до семи градусів вище нуля. В Карпатах протягом доби від нуля до мінус п'яти. У північній частині країни очікується погода без опадів. Подекуди можливий туман, вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду.
Температура повітря вночі становитиме від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, вдень від нуля до плюс п'яти. У центральній частині України опадів також не передбачається. Подекуди можливий туман та паморозь. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, вдень від одного до шести вище нуля. У південній половині та в Криму очікується суха погода, без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від одного градуса морозу до чотирьох градусів тепла, вдень від трьох до восьми градусів вище нуля. У східних областях утримується хмарна погода, також без опадів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, вдень від нуля до плюс п'яти.